Ви знаєте, кавалерка, Моніка вже передумала, вже мене послала, послала вже мене в номер.
Послала.
Бо я її взяла футболку, я була проти, а курля каже, не жми, сідай дитині футболку, не в басейні поталяпає.
Вона каже, нова, як? То та виросте так знає.
Яка нова, не дам, каже, давай, каже, швіньки взяла, йду. Ну ви знаєте, я сі дивую своїй королеві, чесне слово. То треба мати смак, треба мати терпіння. Я кажу до неї, а що ти сі так брала, як не знати що? Ну вона нині навіть Іра оцінила. Якусь таку файну штуку ту має на тому.
У мене такий ще й браслет є.
Дуже, а де браслет?
А тут зняла Моніка бавилася.
Моніка бавилась, ну дуже круто виглядає.
Ще кульчики в мене до того є.
Та то, та то, та то стиляга є трускавецька, вона навіть на відпочинку є стиляга. Але кавалерка, скажу вам таке. Ми тільки що були, виходили на територію, тому що приїжджала кавалерочка з Мукачева, з цілою родиною, Оленка. Так що, Оленочка, вам щиро-щиро дякую, що приїхали, що ми посиділи, поспілкувалися. У вас дуже чудова родина. Так що чекаємо тепер вас всіх в гості. Трускавці, вам дуже-дуже приємно. Ну і вам щирі-щирі вітання. А зараз йдемо, кавалерка, бо Моніка чекає футболку. Поки ми з кавалеркою сиділи, Моніка три рази позвонила, запитала, де ти є? Де ти є? Я кажу, та зараз буду, Моніка. Вона каже, ти що, не розумієш, що я хочу охолодитися? Каже, вона так до мене Макс говорить. Я кажу, зараз прийду, охолодишся. Так що йдемо на басейн. Сьогодні в нас, правда, тут похмуро, але може кавалерка й добре, тому що я згоріла, мала згоріла, всі трошки підгоріли. Бачите, яка погода? Тут, до речі, так багато дітей приїжджає.
За табір.
А, то табір, видите? Табір то є, кавалерка, ви кажете.
Все, йдемо в басейн.
Йдемо, йдемо.